Це ідеальний Майнкрафт. В ньому є моди, шейдери, текстурпаки. А це ваніла. А це я. І я хочу її пройти. Тож, поїхали! Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову містер Чірон. І по праву руку від мене Рома, а по ліву Ярослав.
Всім привіт.
Всім привіт.
Ви довго просили, ви довго чекали виживання, ви саме за нього найбільше проголосували. Короче, граємо ми в виживання, ми тут буквально 5-10 хвилин побігали чуть-чуть. Там настроїли це все, приєднався поки Рома.
Та які 5-10, я дерево добув.
Ну, а це ти, а це я. О, що?
Ну, пішли якось разом всі в одному напрямку рухатись будемо. Нагадую, в нас немає збереження інвентаря, ми граємо
А, да, кстати.
Я себе.
Так, все, ладно, це значить приберемо, це нам не треба. Ай, падаємо, конечно. Це дуже погано. Ой-ой-ой.
Да, це не то, що зі збереженням інвентаря.
Ні! Аллах! Я надіюсь, Аллах не дивиться це відео.
Що?
Ти трохи крінжуєш.
Смачного.
Ти шо? Тут цілий блок. Бачили колись відео, де типи, коротше, лазять в таких вузьких печерах, вони там зажаті між каменями.
А, да.
То от я себе так відчуваю. Така печера, що мені буквально треба собі шлях проломувати. Світ не такий жорстокий, як ти думаєш.
Я думаю, так. Значить, так і є.
Пояснив класно.
Да. Ну так по факту. Думаю, так.
На все воля Божа, да?
Да. О, бляха! Мені прогружалось, наче там вода якась.
Відчуваю.
Капець.
Бля. О. Та ёлки-палки.
Ну, там вода прям під тобою, а ти.
В смысле піді мною? Ти що думаєш, я просто під себе не можу впасти?
Я думав, ти так стрибнув. Ну, а вдруг.
Ой, я випадково! Рома!
Дякую.
Я подумав.
Я йду мстити. Я йду мстити.
Рома!
Ау, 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 павук, павук. Тут спаунер де?
Все, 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 я пригнув удачно. Все, я зараз тобі поверну ресурс. Чекай, тут скелет один. Фу, фу, фу.
Що ж вас так багато? Ні, я тікаю, ну в баню. Ну в баню. Їх тут стільки, що просто капець, ви що? Успокойтесь. Є ліміт спавну мобів, розслабтесь.
Ярік, Ярік, похиль мене, пожалуйста. Чуєчка не подвела.
Вітаю, що ти будеш робити з ними без діамантового кайла? Ой, залізного кайла.
Все, привіт, Рома. Так тут вот є залізо.
Здорово. Так, а де моя кірка? Там, де я впав.
Ну, ти впав вище.
Да, починається, починається. Впав вище, бла-бла-бла.
Так да. Так да. Ну, на, я тобі свою дам, на.
Ні, я не сюди впав.
На, тобі ще дві поламані.
Ну, так одна з них моя.
Ну, значить, впала нижче. Ну, ти впав вище, ти здох вище, ніж я.
Так.
Так, тепер найголовніше наверх якось дібратись.
А ні, чекай, хай ще буде верстак, зараз.
Я, бляха! Я обісрався, це кріпер, кріпер. Літуча миш. Та ти дебіл, Рома!
Я бачу вернув.
За що? Я тепер не вернусь туди. Бляха. Блін!
Да. Там було реси видаліть.
Так, да, реси спавняться.
Жаль.
Якщо коло них нікого нема, до речі. Ау, павук, відстань.
А, ну.
Я біля них завжди.
Та ні, Даня там весь час в тих, да, завжди в тих час.
Де спав? Ну, хіба що старається.
Блін! Тут той самий. Ні, не той самий кріпер.
Той самий, ага.
<laughs> Да, той самий.
Так ніби кріпери забули робити Аллах Акбар. Так, хтось ще сьогодні крім мене святкує день розстрілу Чикатіла, чи ні?
Конечно, конечно.
Сьогодні, якщо що, коли ми записуємо День Святого Валентина. Так що.
День розстріла Чикатіла, а не День Валентина, ти що?
Да.
Так, в мене є 8 заліза. Кладу його сюди. Так, і. А, ну, я ще. Опа! Коваль! Тан-тараран, тараран.
Ого, тільки коваль.
Ого, да, а то ти, конечно, крутий.
Боже.
Да, я вже Чірон
Я половину часу витратив на те, щоб <laughs> відновити свої ресурси. Що ви хочете? Так, опа!
Шахта.
О, Артем прийшов.
О, добре.
Або ні, яке поїстоньки? Щас складу ж все сюди.
Хто рейд почав?
Рома, він там спідранить Майнкрафт. <laughs>
Работай, работай.
Факелів понароставляв.
За що? За що, Рома? Ти що, дурачок?
Для профілактики. Заберу меч для профілактики і все.
Якої профілактики ти перший вдарив?
Та да, тримай. Та ти давай з мечем побігти, що вообще.
Даня, вернися, дай мені їсти.
Я можу і відказатися.
Це все?
А в мене самого один стейк залишився. Це все.
А чого ти такий бідний?
А чо ти такий бідний?
Я кажу, що мене в спину застрелив скелет.
А я впав в яму і 50 годин свого часу витратив на те, щоб вибратись з тої ями і забрати звідти всі ресурси.
А в тебе які причини?
Так, це я із майбутнього. До речі, в чому прикол? У мене через, ну, я не знаю, через днів 20, як ви дивитесь це відео, вийде королівська битва у Майнкрафт. Дуже масштабний проєкт, десь, можливо, навіть на 40 хвилин. Там буде 20 ютуберів, тому я надіюсь, що ви дочекаєтесь до того моменту і поставите там лайк. А, ну і щоб не забути, підпишіться, в принципі. От, поки я вам це все читаю, да, ви дивитесь цей відос, мене вже і так підтримуєте. Всім дякую за увагу.
Короче, до нас доєднався ще Артем, от, Shadow Puma. Скажеш привіт?
Чекайте.
Що це що таке? Виживання називається.
Це що, мені далеко собі?
Все понятно, Артем. Все понятно.
Ні, просто у Роми там нормально красиві домики, не то що в когось.
Ні, в мене не красиві домики, я такий собі побудував.
Я понял. Ого, ти мені нашептав кот.
Там.
Я йду вбивати Даньку.
Ти що, дебіл? На! Рукой! Туда.
Я сумніваюся, що ти їх знайдеш, вони десь глибоко в печері.
Бля.
Без ресурс паків так скучно.
А для чого тобі ресурс паки?
Мені так скучно без них грати, мені без цього так скучно, красиво.
Скучно не красиво.
А на що ти хочеш собі текстурпак?
Мир є в нас.
Та-да.
Ярик, якщо ти це не уладнаєш, не бачу сенсу далі продовжувати своє життя на цьому сервері.
Що, Влад?
Це в твоїх інтересах владнати цей конфлікт, який почав пан Shadow Puma. От. Дякую, наоборот.
Дайте мені топор. Ай.
Тобі гарячу руку Ти б'єш мене, я вийду.
Больно. Давайте води.
Артем, перестань.
Що це за фігня, господа?
Підскажіть, будь ласка, може тут може якийсь модік давайте поставлю.
Ми можемо на їжу поставити мод.
А Тернос не підтримує ніяких.
Я все пропонував, я пропонував.
А Тернос не підтримує ніяких модів.
Підтримує.
Ні, підтримую, чого?
Підтримує, но.
Ні, не просять, серйозно, я робив великі зборки,
Не завжди.
О, Ром, зроби нам, будь ласка.
Було і на 30 модів, і на 3. У мене сервера всі зайняті.
Рома, зроби мод.
<laughs>
А...
Мене зомбі вбив. Мене зомбі закрив.
Молодець, я його люблю. Спасибо. Я його вбив. Кріпер!
От я... Та ти пад... О, ні, не падло, ти мені за...
Бляха! Кажеш?
А я риси свої знайшов.
О, я впервые в тебе питав.
Ого! Нормально.
Короче, надо знову здох.
Вірою в серці.
Капець! Та ну ёлки-палки! Скелет! За що на тому самому місці?
У мене ідейка є.
Бляха!
Щит. Вот, зараз я одягну краще щит і відхиляюся.
Йо-моє, пів сердечка.
Крафчу ви не будете.
Ніфіга себе в тебе условия.
Да, я вимагливий. Хоча це така проста річ.
Вимагливий.
Я чую тебе, зомбак, ти думаєш, я дура.
Блін! Спробував поплавати в лаві, утікаючи від Shadow Puma.
Я йому в цей раз допоміг уже.
<laughs> Ти цього вже навіть не скриваєш, да? Все, я вилізу нарешті з цієї шахти. Оце якийсь капець. Я в цій шахті пробув більше, аніж на поверхні.
Утопленик?
Ось туди за діамантами, але не зараз. Я спочатку здохну. Все. Є весь сет. Схована в глибинах.
Я не пам'ятаю.
Отримати стародавні залишки.
Що? Куда?
Я теж нічого не поняв. Графіка, красивий.
Рома, Рома.
Так, ну поки ви там будете до мене йти, я трохи там побігаю навколо будинку.
Та ну нормально, нормально.
Ми красиві.
Нет. Ой, я це вголос сказав.
Не заздри нам, Тані.
Зараз я десь в горах заблукав, зараз йду.
Ой.
О, я вас бачу.
О, ого, ти крутий у нас.
Ого, я один нуб виходить. Ну, мені стидно.
Дай я вгадаю, що це за дрім.
Останній писк моди. Гучі алмази. Гучі алмази.
<laughs> Браво, правильно, з тобою готов.
Dream, dream, dream.
Так, комусь треба діаманти.
Ні, все.
Ні, не треба, все, я маю бігти. І так, коротше, цей відос був дуже крутий, це виживання, да. <laughs> Я напомню, може хтось забув, це не Bedwars, от. Коротше, цей відос був дуже хороший, да, цікавий, да. Я його випущу десь на хвилин 20.
Да.
Да. Все, коротше, давайте по останньому слову, що ви бажаєте для підписчиків.
Бути такими крутими, як ми, і бути валамазиками, не то, що оцей.
Так,
Здоровенькими.
Да.
Ярик, і ти?
А я спішу, хочу всім пока.
Здоров'я психічного і фізичного, що ще хочеш?
Коротше, щоб серце билось і гроші були. Bye-bye. Так, коротше, чекай, давай я тебе представлю. Всім привіт, дорогі друзі. <laughs> А, в смислі, зі мною грає також Артем і ось там Романчик. От, да.
Який Артем?
Ой, Артем, <laughs> чекай ще раз. Зі мною грають Артем. Ой, <laughs> та бляха.